Вітанечко! І з прийдешнім новим роком! Вже взято за правило в кінці кожного календарного року підводити якісь підсумки за всі прожиті моменти, котрі відбулися з тобою. Хотілося б мені таке зробити і сказати: о, хлопці, цьому каналу цілий рік і проекту загалом. Але насправді йому то всього-то 9 місяців. І активна його частинка складає і того менше. А регулярна, тобто кожен ролик виходив в певний період, регулярно складає, місяці 3 так, якщо не менше. Кожен тиждень новий ролик. Не забувай. І не забувай підтримати канал за посиланням внизу. Ось тут переходиш вниз, да-да, ось тут, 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 і тут цик. І клацаєш, і попадаєш на окремий ресурс, де можеш підтримати мою роботу. Але це не обов'язково і лише за твоїм бажанням. А от що варто зробити, прожати лайк та розширити це відео серед твоїх друзів. Це мені дуже допоможе. Дуже дякую. Так-то, а тепер ходім подивимося, наскільки гарно прикрасили місто до новорічних свят. Не тільки ж на мене дивитися весь час. Погнали! А що я маю сказати? Я не отримав жодного новорічного настрою від побаченого в центрі Львова, але, можливо, діло в мені. Якщо в тебе так само відсутній новорічний настрій, не проблема. Вже в наступну п'ятницю, в 2022 році, вийде одне цікаве відео, котре все змінить та змусить тебе посміхнутися. Тому прожимай колокольчик, ми не прощаємося. Скоро побачимося.